Слава Україні! Ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». З вами у студії працює Євгеній Мікоян та команда телеканалу «Конкурент ТВ». Сьогодні гість нашої студії – директор благодійного фонду «Фонд підтримки ветеранів «Свідомі» Валентин Хаймик. Вітаю, Валентине! Слава Україні!
Вітаю, Євген, героям слава!
Скажіть, Валентине, благодійний фонд «Фонд підтримки ветеранів «Свідомі» – це один з проєктів громадської організації «Громадянський рух «Свідомі», чи це якийсь паралельний проєкт? Взагалі, як виникла ідея ось створити фонд?
З початку повномасштабного вторгнення наша громадська організація «Громадянський рух «Свідомі», вона працювала саме, скажімо так, більше в напрямку надання благодійної допомоги, оскільки було в той період часу багато запитів, і, зокрема, надання волонтерської допомоги, допомоги військовим. І вже після певного періоду часу ми вирішили все-таки, що правильно буде створити окрему структуру, яка буде спеціалізовано надавати допомогу саме волонтерам. Ми вибрали саме нішу ветеранів для того, щоб надавати їм допомогу, і саме так на підставі цього і в такому напрямку був створений фонд. Вибрали допомогу ветеранам, оскільки на сьогодні, на жаль, їх буде все ставати більше і більше, і ми бачимо, що є потреба для того, щоб допомогти цим людям саме в цьому напрямку. І була така, скажімо так, поступово, крок за кроком ідея створення цього благодійного фонду. І вже з кінця 2023 року ми працюємо в рамках благодійного фонду, фонду підтримки ветеранів «Свідомі».
Ну, тобто, наскільки я розумію, спочатку запити були саме по гуманітарній допомозі і підтримці діючих військових, а потім з'явилися саме запити людей, які повернулися з війни, і ці запити значно відрізнялись від тих запитів.
Так. Ми як громадська організація взагалі там працювали останні роки, і у нас було багато звернень і з приводу юридичних консультацій, і відповідно вже після повномасштабного вторгнення, як ви вже сказали, що дійсно було спочатку допомога військовим, пізніше вже це переросло, що потрібна допомога ветеранам, які повертаються сюди на місце, і відповідно ми вирішили, що це має бути окремий напрямок, окрема структура, яка буде, скажімо так, предметно і профільно працювати. Оскільки і звернень навіть з приводу тої самої юридичної приймальні, якої я вже сказав, вони трішки переросли в інший напрямок, оскільки вже звернень було все більше, щоб надавати допомогу, консультацію для тих людей, які, наприклад, там мають право на якісь пільги, на зібрання якихось документів для того, щоб підготувати для отримання якоїсь виплати. І в рамках нашого фонду цей напрямок, він такий більш цілеспрямований і більш організований. Тобто це окремий проект в рамках нашої діяльності нашого фонду, який функціонує, це надання консультацій саме ветеранам, які потребують цього. Інші напрямки це вже...
А от стосовно юридичних консультацій, тобто будь-який ветеран може звернутися і отримати власну допомогу, яка цікавить його.
Звичайно, будь-хто, військові, ветерани, їхні сім'ї, родини загиблих можуть звертатися в нашу приймальню В рамках діяльності нашого благодійного фонду ми, як юристи, надаємо їм консультації, допомагаємо заповнити ті чи інші документи, зібрати пакет документів, допомогти їх направити в відповідні структурні підрозділи чи відповідні установи. Надаємо, скажімо так, просто усні консультації. Єдине, що ми не працюємо і не організовуємо, це представлення і представництво інтересів в судах або перед іншими органами. Тобто все підготовча робота, яка може бути, консультування, заповнення документів. Відповідно, це може бути, і будь-хто звертається, ми ніколи нікому не відмовляли, завжди намагаємося допомогти тим людям, які до нас звертаються. Це окремий проект, і він працює, і досить багато звернень є в цьому напрямку.
От ви декілька разів виокремили, да, і так, і це і в назві фонду є саме фонд підтримки ветеранів. Але якщо більш так детально описати цільову аудиторію, з якими працює фонд, то кому саме ви надаєте допомогу?
Якщо ми говоримо про наші проекти і про нашу допомогу, то ми намагаємося надавати допомогу і робити такі проекти, які могли б, скажімо так, задовольнити потреби або бути корисними широкому колу людей, саме ветеранам. І відповідно в цьому напрямку ми рухаємося. Ми вивчаємо потреби, які в них є, досліджуємо, скажімо так,
А от як досліджуєте? На основі чого?
ми брали дослідження, які, тобто, були зроблені, зокрема, певними установами, соціологічні дослідження, в яких вивчалося питання, що саме потрібно ветеранам, які от залишаються тут на місцях після отримання поранення, наприклад, чи які проходять реабілітацію. Ця думка вивчалася, і на основі цього ми вивчали, що їм необхідно.
А це дослідження, так, про яке ви говорите? Це було регіональне чи це всеукраїнського рівня?
Так. Це було і всеукраїнського рівня дослідження, яке показало, на що в першу чергу варто звертати увагу для того, щоб надавати підтримку ветеранам і військовим нашим. І відповідно в рамках цього ми і почали рухатися. І серед таких проєктів, в першу чергу, це, наприклад, проєкт психологічної підтримки допомоги. І зараз в рамках роботи фонду ми запустили не так давно новий проєкт, який називається «Наші вдома», де людина, яка веде цю програму, ведуча, вона розповідає, як правильно, скажімо так, поводитись, спілкуватися з ветеранами, з військовими, відповідно, що не варто робити, яку підтримку їм надавати. Тобто це така психологічна підтримка для цих людей.
Ну, навіть з того, що ви розповідаєте, так розумію, не тільки психологічна підтримка, як навіть такий посібник для цивільних людей, як правильно розуміти, сприймати потреби ветеранів, адже нам важко зрозуміти, що переживають вони, і іноді підхід до спілкування має бути відповідний.
Так, як... Ну, звичайно. Звичайно. І то, от, власне, в напрямку цього ми стараємося допомогти людям, щоб вони розуміли, як правильно це робити. Тобто це такий проект, який, як я вже сказав, поширений на широке коло людей. Інший проект, який ми ведемо, він такий також для того, щоб люди знали тих військових, які, відповідно, були на лінії фронту, які, скажімо так, відвоюють нашу державу, які захищають нас. І цей проект називається «Герої серед нас». І також ми показуємо людям тих людей, які, можливо, десь втратили кінцівки, які діючі військові, які відповідно зараз знаходяться на передовій. І ми намагаємося, скажімо так, актуалізувати інформацію для людей, щоб вони бачили дійсно тих героїв, які не так десь там далеко, здається, на лінії фронту чи в будь-якому іншому куточку, а вони по нашій області, в нашому місті можуть, да, поруч з нами саме так.
Поруч з нами.
І ми хочемо популяризувати їх і, відповідно, також, щоб люди бачили їх, можливо, їм потрібна якась підтримка. Ми стараємося зі свого фонду допомагати їм і також закликаємо інших людей. Це такі просвітницькі проекти.
А от ще хочу запитати, ми говорили знову ж таки, якщо повернутися трішки назад, про дослідження, так? А ви проводили якісь особисті власні дослідження?
Так, ми власні дослідження робили, ми працювали з госпіталями, яких тут є в Луцьку, зокрема з кількома установами, де знаходяться наші військові, ветерани і діючі військові. Відповідно, ми запитували в них, що саме їм потрібно, яку допомогу вони очікують від нас і від інших людей, тобто ті, хто тут є в тилу на місці, ми запитували, що їм в першу чергу необхідно. І саме виходячи з цих потреб, ми вже так проводимо роботу нашого фонду, плануємо роботу нашого фонду. Так я вже сказав, що в першу чергу, якщо ми говоримо, це відповідно в багатьох є потреба медичної якоїсь допомоги, це можуть бути і ліки, і медична допомога, реабілітація, психологічна підтримка.
А які це потреби, от скажіть?
Є запит також значний на юридичну підтримку, запит на підтримку матеріальну, тобто на створення якоїсь матеріальної технічної бази для реабілітації. Тобто це в першу чергу ті потреби, про які самі говорять військові і ветерани. Тобто також є значна частина, скажімо так, яка говорить про те, що необхідна їм підтримка для їхньої родини, для сімей, тобто загальна підтримка. Тому саме в цьому напрямку будемо і далі рухатись і планувати наші майбутні наступні проекти.
А взагалі, як ви вирішуєте, кому допомагати? Ну, чи це ви вибираєте конкретно якийсь напрямок, чи це стосується якоїсь адресної допомоги?
Тобто, коли ми починали нашу діяльність, ми вивчили те поле, в якому ми можемо працювати, і, відповідно, вже вирішували, яким чином рухатись. І розпочинали ми з діяльності там, співпраці з нашими госпіталями, де знаходиться багато військових, які є і поранені, які потребують реабілітації. І, відповідно, був запит, наприклад, на те, щоб створити в літній період, там в літній, осінній, коли тепло на вулиці, створити такі майданчики для реабілітації для військових, які наші ветерани, які перебувають в закладах лікування, вони можуть займатися, проводити якісь певні вправи з реабілітації. В іншому закладі нас попросили просто майданчик для Ці ж військові, ці ветерани, вони можуть проводити час такий фізичний також. То власне, один із проєктів був такий, що ми робили там, ставили тренажери, облаштовували такий майданчик для занять, і, відповідно, вже з ними реабілітолог може займатися, допомагати, показати, які вправи робити. І військові вже не сидять в приміщенні, а в літній період собі можуть бути на вулиці, на свіжому повітрі і, відповідно, проводити свою фізичну реабілітацію. Це був один.
А коли ви ставили ці елементи, ви консультувались, так, які елементи краще?
Звичайно. Звичайно, ми не, скажімо так, ми не приходимо і кажемо, от ми вам поставимо такий елемент, чи зробимо так і так. Ми в першу чергу прийшли, запитали, що вам потрібно допомогти, яким чином.
Ну, тобто те, що треба майданчик, це був їхній вибір.
Так. Звичайно, це не прийшли ми і сказали, що ми вам будемо ставити якісь майданчики для реабілітації. Це заклади, які говорять, от у нас є така необхідність, от ви можете в цьому нам допомогти. Якщо можете, то, будь ласка, ми готові. Ми кажемо, окей, ми взяли питання під контроль, вивчили, скажімо так, матеріальну базу, яка туди потрібна, узгодили знову ж таки з цими закладами, не просто там, що самі вибрали, але ми запитали, які саме тренажери потрібно, що вам потрібно для того, щоб було функціонал виконував і реабілітація проходила так, як необхідно це. І, відповідно, їхній там працівник, який відповідає за цю реабілітацію, він скинув перелік тих елементів, які потрібно. Ми замовили, знову ж таки працювали з нашими луцькими підприємцями, знову ж таки для того, щоб і тут допомагати нашому місцевому бізнесу. Вони зробили ці майданчики, і вже люди собі спокійно, наші ветерани, могли там займатися, проводити реабілітацію. Це там по двох закладах було. В одному із закладів постала потреба, наприклад, очистки води. Оскільки також багато ветеранів там знаходилось, багато які на лікуванні. І, відповідно, коли ми прийшли з ними спілкуватися, однією з проблем, яку ми почули найперше, це було те, що от в них немає питної води, яку б можна було використовувати в повсякденному житті. Ми ще раніше, коли отримували допомогу від наших партнерів за кордону, то ми в рамках діяльності нашої організації ще громадської завозили їм постійно таку воду в пляшках. І це неодноразово були, але коли розуміли, що це вже запаси, скажімо так, підходять до кінця, а масштаби, звичайно, не зменшуються і постійно телефонують до нас, кажуть, а чи є ще залишки, а підвезіть, будь ласка, бо от військові лежать, ветерани лікуються і не можна пити воду з крана, ну тобто немає, а закуповувати можливості в цього.
А масштаби не зменшуються. А це система очистки на воду, яка в трубах, правильно, звичайних?
Так, це система очистки, яка цю воду, яка очищує, ну, скажімо так, в тому закладі, де ми це робили, з міркувань безпеки не буду наголошувати, яка адреса, але в них було, скажімо так, два варіанти подачі цієї системи. Це було і скважина, яку вони зробили на, скажімо так, всякий випадок страхової підстраховки, і, звичайно, централізоване водопостачання. І, відповідно, коли ми почули, що от є такий запит, Вирішили, що це питання треба вирішувати комплексно, і дізналися, скільки коштуватиме ця система очистки. І, відповідно, там майже 400 тисяч гривень треба було встановити ці фільтри для очистки на один напрямок, на централізований, на скважину, поставити все це, зробити, закупити відповідне обладнання, очисники для того, щоб ця вода очищувалася, пом'якшувалася. І, відповідно, зараз, коли ми там заходимо до них, запитуємо, як там справи, чи працює цей функціонал, вони кажуть, так, звичайно. Навіть поварі, які там готують їжу для військових, для ветеранів, вони кажуть, що дуже помінялось, немає накипу, тобто вода стала кращої якості, і тепер її можна використовувати, її можна вживати.
Ну і для здоров'я це краще, відповідно.
Так, звичайно, звичайно. Тобто це один також із проєктів, який в рамках діяльності нашого фонду він також був. Ми про це не говоримо так широкому колу, ми просто працюємо, бачимо, які потреби, як я вже сказав, щоб не просто там точково хтось один користувався. А от та сама система очистки води, постійно є нові військові, які знаходяться на лікуванні, відповідно, вони можуть використовувати це. І приємно, що ми людям таким чином можемо допомогти.
А стосовно ось цих от майданчиків, чи вже є якийсь фідбек по них, чи вже користувались, сказали, що дійсно допомагає якось в реабілітації?
Так, були фідбеки, вже говорили нам саме той працівник, той лікар, який займається фізичною реабілітацією, ще там влітку, коли була на вулиці спека, там в одному із закладів, де ми робили цей майданчик, він знаходиться, так, скажімо, серед дерев, на території, де кругом є дерева, тіньок, і він говорить, що це дуже добре, коли можна на свіжому повітрі в тіньку позайматися, а не бути в приміщенні, де трішки жарко і не такі, скажімо так, є широкі можливості. Тобто їм зручно, їм підходить. Ми зробили такий варіант, що туди можна доїхати людям, які на візку, тобто врахували ці моменти, щоб вони також могли бути задіяні в цьому процесі, оскільки ми, як я вже сказав, одразу пропрацьовували цей варіант і говорили про те, що от треба зробити не просто там майданчик і елементи, а треба доріжку туди зробити, де можна було прийти, заїхати, відповідно позайматися і назад поїхати. Тобто, якби...
Ну, це справді важливо, тому що я особисто днями біля одного з медичних закладів зустрів ветерана. Він був на милицях і, власне, він просто підійшов поспілкуватись на буденні теми, скажімо так. І от, власне, він казав, що він має поранення ноги, і от їм навіть не те, що хочеться, а треба навіть розходжувати, бо от постійне знаходження десь чи в палаті, чи в межах коридору ти не можеш так розробити кінцівку і Ну, ти так себе краще почуваєш, коли десь ідеш погуляєш, пройдешся, трішки попрацюєш ногою.
Ну, звичайно. В іншому закладі, коли ми робили, ми запитували, чи потрібно там от, власне, такий самий майданчик, де будуть там більше елементів для реабілітації, то керівник закладу фактично сказала, ви просто зробіть майданчик, там, де будуть ці елементи, всякі там турніки, бруси, інші гімнастичні елементи. І ще попросили доволі таки ж, також мені був дивний запит, каже, але зробіть баскетбольне кільце, щоб було, щоб от військові, каже, коли вони навіть там виходять прогулювати, чи так ті, які, наприклад, не тяжко поранені, а які можуть фізично щось робити, вони каже, от що просто вони навіть могли навіть взяти той м'яч баскетбольний, покидати в кільце, каже, це вони самі приходять і мене просять, і каже, відповідно, я вас також прошу. То от ми пішли також на цей крок, сказали відповідно виконавцю робіт, що от має бути обов'язково баскетбольне кільце, врахуйте, щоб там так само дотриматися відповідно норм, щоб зробити, щоб військові вони могли почувати і ветерани могли почувати себе нормально, і щоб їхні, скажімо так, проведення часу було для них комфортне. То в цьому напрямку так і рухаємося далі.
А чи були у вас проекти щодо допомоги діючим військовим?
Теж були, ну, ми розуміємо, що, так як я вже сказав, ми взяли нішевий напрямок, ми розуміли, що буде багато ветеранів і з кожним днем їх збільшується, і ми будемо і надалі працювати, але коли до нас звертаються військові, ми також намагаємося хоч точково, але допомогти. Допомагаємо і військовим, які захищають нашу державу, і відповідно там ми закуповували планшети, закуповували генератори, надавали медицину, турнікети, тобто надавали таку допомогу, яку особисто і самі закуповували в рамках діяльності фонду або отримували від наших партнерів. Ми співпрацюємо з німецькими партнерами, колегами, є колеги, які з США допомагають, тобто багато допомоги йде також в рамках діяльності з партнерами нашим ДСНСникам, це також, ну, пожежникам, скажімо так, простіше, які отримують обладнання, ми також намагаємося допомагати. Тобто, якщо є можливість залучити допомогу із-за кордону, ми не відмовляємося, ми дивимося, які є варіанти, кому ця допомога необхідна, і допомагали багато і на сході ДСНСникам, зараз тут на місці даємо, але і військовим також намагаємося допомогти, щоб в рамках діяльності нашого фонду також не залишати це осторонь. Але знову ж таки скажу, що цілеспрямована наша діяльність, вона більш стосується саме ветеранів, їхніх сімей, і ми будемо в цьому напрямку і далі рухатися, і ті проекти, які будуть в майбутньому, також вони будуть саме на цю нішу направлені.
Ну, я так розумію, це ситуаційна робота, як ви кажете. Іноді деякі звернення потребують вирішення ось негайного, або поступає таке звернення, що все ж ви вирішуєте, що воно зараз...
Так. Так, ну, звичайно.
Це, наскільки я знаю, Так було, коли, на жаль, ворог зробив ціленаправлений обстріл дитячої лікарні «Охматдит». Я знаю, що фонд не залишився осторонь і пожертвував 500 тисяч гривень.
Так,
А як ви до цього рішення прийшли?
ми, скажімо так, коли сталася така трагедія, відповідно, ми також думали, яким чином це допомогти, яким чином ми як фонд можемо здійснити цю допомогу. І було просто вирішено перерахувати на офіційний рахунок 500 000 гривень, 500 тисяч, для того, щоб також ми були, скажімо, єдині в цьому напрямку, оскільки ви пам'ятаєте, що тоді в той період дуже багато і великих бізнесів, і відомих людей, вони долучилися до підтримки Охматдиту, і, відповідно, ми, як наш фонд, ми не могли залишитись осторонь і вирішили допомогти. Хоча, скажімо так, наш профіль, як я вже сказав, стосується ветеранів, але коли трапилась така біда, то було прийнято рішення, воно там в межах кількох годин, що нам варто долучитися і допомогти цим дітям.
Від себе, напевно, додам, що вагомою проблемою, з якою будуть стикатись ветерани і стикаються вже, це питання інклюзивності. Це питання і до повномасштабного вторгнення активно обговорювалось соціумом про багато міст України, але після початку повномасштабного вторгнення з першими ветеранами війни це питання стоїть особливо гостро, адже ми бачимо, що в нашому місті, в інших містах України справді є значні проблеми з інклюзивністю, з доступом до місць загального користування, з загального доступу. От, власне, чи плануєте ви якось долучатись до питання покращення інклюзивності?
Звичайно, будемо долучатися і будемо давати якісь свої напрацювання, свої ідеї, поради. І також будемо намагатися долучатися не просто, скажімо так, теоретично, а й практично, оскільки багато навіть тих людей, з якими ми стикаємося, і в рамках одного із наших проєктів, це «Герої серед нас», є люди, які на візках, які потребують і допомоги, які вже говорили нам там ще кілька місяців назад, що є питання з приводу інклюзивності, які проживають там в квартирах, де немає можливості нормально доїхати до свого житла. Відповідно, ми як фонд зараз працюємо в цьому напрямку також і вивчаємо їхні потреби, вивчаємо фінансову частину, фінансову складову, оскільки маємо розуміти, що десь є можливість, наприклад, зробити пандус просто звичайний такий на сходинках, бо хтось живе там на перших поверхах, хтось живе на вищих поверхах, треба подумати інші, можливо, варіанти. Є питання там по ліфтах з приводу того, чи може людина в той ліфт заїхати. Відповідно, можливо, там в цьому напрямку треба буде рухатись. Ми зараз збираємо ці потреби, ми будемо вивчати матеріальну частину і, відповідно, також будемо від себе, можливо, так само допомагати, будемо залучати, намагатися і міську владу для того, щоб вони стимулювати їх, щоб вони допомагали нашим ветеранам, нашим військовим, оскільки ця проблема дійсно нагальна, і, як ви вже зауважили, що ну, це така комплексна проблема, яка потребує великих І фінансових ресурсів, і комплексного рішення, бо не можна просто точково десь закрити питання, а далі воно не вирішуватись. Бо одна проблема, коли ветеран, який на візку, він вийде з свого під'їзду, і питання, куди далі він поїде. Треба, щоб була інфраструктура, яка давала б можливість йому рухатись, давала можливість йому нормально функціонувати, і, відповідно, щоб ці всі умови були створені. Тому там, де ми можемо допомогти в рамках діяльності нашого фонду, ми будемо це робити. Там, де ми не зможемо, не матимемо якихось ресурсів, будемо, скажімо так, стукати в ті двері, які, буду сподіватися, ну так, звичайно, будемо стукати в ті двері, які, я сподіваюся, будуть відкриватися і будуть допомагати нам ці ідеї втілювати в життя.
Співпрацювати з органами місцевого самоврядування. Наостанок хочу запитати щодо майбутніх фонду, які, можливо, можете розказати, які проєкти зараз плануються, або взагалі бачення, як далі буде рухатись фонд.
Поки не буду відкривати всі карти відповідно до наших проєктів, але вже маємо напрацювання, які, там, сподіваюся, найближчим часом ми втілимо в життя. Це також буде один із проєктів, який буде, скажімо так, стосуватися широкого кола людей. Далі будемо продовжувати ті проєкти, які ведемо. Це і наші вдома, в рамках надання якоїсь психологічної допомоги для наших військових, і так само надання порад людям, які їх оточують, як правильно спілкуватися, як правильно, скажімо так, допомагати нашим військовим і ветеранам. Будемо розвивати проект «Герої серед нас». Закликаю всіх дивитися, тому що дуже цікаво слухати історії наших героїв, наших ветеранів, які розповідають, і, відповідно, що мало, скажімо так, немало важливо, допомагати їм в рамках цього проекту, оскільки будемо також звертатися, щоб люди не забували цих людей. Далі будемо, знову ж таки, працювати в тому напрямку, щоб, можливо, будемо розвивати нашу діяльність і співпрацю з госпіталями військовими, оскільки там також є багато ветеранів, багато військових, які потребують нашої допомоги, і, можливо, в майбутньому ще будемо щось, якусь матеріально-технічну базу будемо покращувати для того, щоб були комфортні умови для наших ветеранів. Знову ж таки, юридичні консультації. Цей проєкт, він працює завжди, кому треба, кому необхідна якась допомога, обов'язково звертайтеся, будемо допомагати. Ну, і я кажу, ще один проєкт, який, думаю, скоро дізнається в нашому місті, і ми будемо його реалізовувати.
Як не прикро це казати, чомусь мені видається, що ми лише на початку запитів від ветеранів, що їх буде все більше, більше і більше. Напевно, людям треба розуміти, що це буде Теж стосуватись кожного, кожного, не лише ветеранів, потрібно буде долучатись до вирішення цих проблем, тому підтримуйте ветеранів, донатьте на ЗСУ, віримо в Україну. Дякую вам, Валентине.
Дякую, Євген.
Слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава!
А я нагадую, з нами у студії був директор благодійного фонду «Фонд підтримки ветеранів «Свідомі» Валентин Хаймик. Ви дивились програму «Прайм-Тайм». Вмикайте новини Луцька та Волині щогодини на телеканалі «Конкурент ТВ». Підписуйтесь на наш YouTube канал та інші соцмережі. Побачимось на «Конкурент ТВ». Все буде Україна!